Як бачимо, дехто на собі перевіряє міцність автомобіля. Натомість фіни можуть побачити, чим може закінчитися неуважність на дорозі ще в автошколі. Їм наочно демонструють результати дорожніх інцидентів, щоби в голові назавжди закріпилися знання, покликані убезпечити їх від такого лиха.
Ми вже показували вам, через що мають пройти курсанти фінських автошкіл, щоби в нагороду здобути омріяне водійське посвідчення.
Я скажу тормозить. Это значит экстренная ситуация, кто-то выскочил на дорогу. Например, лось. Тормозить.
Однак і на цьому випробування майбутніх керманичів не закінчуються. На черзі кімната безпеки для водія, яку учні поміж собою прозвали кімнатою жахів.
Почувствуйте, что происходит на столкновении пятнадцать километров в час. Ну, то знаете.
Ой, я боюсь. Повірте, після такого бажання не пристібатися в автомобілі у вас зникне назавжди. Ой, как сильно! Однак, якщо тест на швидкості у п'ятнадцять кілометрів за годину не відбив у вас жагу до їзди без автозашморгу, інструктори радо продемонструють вам машини після Д Т П. Хочеш, не хочеш, а шмарклі на лобовому склі таки змушують згадати про паски безпеки.
Что на лобовом стекле вы видите? Да, это чей-то нос, то есть голова.
Наступний урок під кодовою назвою «Обережно підголівник». Зізнайтеся, ви взагалі колись про нього думали?
Многие ездят так, любят, что развалились, и подголовник далеко от головы. Но когда скорость уже там сорок-пятьдесят и больше, удар такой силы, что голова откидывается так сильно назад, что шейные позвонки ломаются.
Закріпляють пройдене спеціальні ваги, що показують масу людини на різній швидкості. Мої п'ятдесят кілограмів на сорока кілометрах за годину перетворюються на непристойні для дівчини півтори тонни.
То есть при ста километрах ты весишь почти восемь тонн. Почему люди пробивают лобовым стекло, лобовое стекло, вылетают с машины? Потому что они весят, как грузовик.
дев'яностокілограмовий Арво на ста кілометрах важить космічних чотирнадцять тонн.
Когда вы кого-то перевозите на заднем сиденье, и он не пристегивается, вы сзади перевозите слона.
Звичка їздити без пасків безпеки зникне і після такого іспиту. Добре, що хоч у басейн з акулами не вкинули. Только один раз. И сразу верните, хорошо?
Да, долго висеть вверх ногами очень неприятно. Это нужно почувствовать.
Приємного тут справді мало, але головне – приміряти на себе реальну ситуацію. Бо коли, наприклад, заклинить пасок безпеки, врятує лише ніж. Після складання усіх цих іспитів учень нарешті отримує тимчасові права на два роки, але стежити за ним не припиняють.
Два раза нарушил, превысил скорость, права отбирают, и нужно пересдавать экзамены по новой, и штраф за это.
До речі, вартість таких занять у автошколі сягає трьох тисяч євро. У вас ще є питання, чому в Фінляндії так рідко трапляються аварії? У нас ні.